What is your favorite movie or what do you like to do at the weekends? Найрізноманітніші теми обговорюють у розмовному клубі в освітньому центрі «Інша освіта». Тут бажаючі можуть в комфортній атмосфері спілкуватися англійською мовою та розвивати своє мовлення. Викладач англійської мови Микола Москальов розповів про особливості клубу.
На розмовному клубі в нас є таке правило "Everyone has a say", тобто всі мають розмовляти, навіть якщо у вас хороша англійська або погана. Я, як вчитель, намагаюся координувати процес, щоб навіть ті, хто не дуже впевнені в своїй англійській, мали можливість сказати своє слово в нашому клубі. На уроках мінімум граматики, в основному це розмови. Навіть коли люди допускають помилки в своїй розмові, моя задача як вчителя не зупиняти їх, щоб вони говорили далі. Тобто помилки трапляються, і це просто не головний фокус заняття. Фокус заняття – це speaking, розмова.
Юлія приїхала до Кременчука з іншого міста. Жінка хотіла знайти групу з вивчення англійської мови та натрапила на розмовний клуб. Юлія вважає, що вивчення англійської зараз дуже важливо.
Мне здесь все понравилось, вот, и потом я узнала по рассылке в интернете, что у них появляется вот такой вот English Speaking Club. Для нас это очень полезно, особенно <laughs> то, что сейчас это совершенно бесплатно.
Микита гарно володіє англійською, та аби підняти свій рівень мовлення, хлопець вирішив долучитися до занять клубу. Вважає, що будь-яка тема може стати цікавою для розмов.
Формат диалога и формат общения с людьми. Потому что я английский немножко знаю, и в основном это было, то есть смотреть фильмы, слушать музыку на английском, и не было именно большого опыта диалога. Мне кажется, любая тема может быть интересна, если люди классные. Поэтому можно, мне кажется, обсуждать все, что угодно.
Кожного разу тема для розмов різна, і часто саме учасники клубу вирішують, про що дискутуватимуть наступного разу.
Безкоштовні англомовні клуби проводяться е, на вихідних, тобто по одному заняттю насправді буде е, у суботу та неділю о тринадцятій годині, гарантовано. Але більше інформації, звісно, можна знайти на ресурсах іншої освіти, як вже буде вирішене остаточне рішення з приводу цих клубів, два чи одне заняття. Але гарантовано, субота, неділя, тринадцята година.
Долучайтеся до занять клубу, аби ваші навички комунікації з англійської мови стали ліпшими і вам стало комфортніше спілкуватися іноземною мовою. Дар'я Якимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.